Діти, розглянемо з вами алгоритм побудови точки за заданими координатами у просторі. Але спочатку згадаємо, як ми будували точку за координатами на площині. Якщо нам треба було на координатній площині ікс о ігрек побудувати, наприклад, точку з координатами чотири, два. Через координату чотири ми проводили пряму, яка або паралельна іншій осі О Y, або перпендикулярна до осі О Х. Ну, давайте орієнтуватися по паралельності. І так, координата чотири, пряма, яка паралельна осі О Y. Далі координата y дорівнювала два, тому ми проводили пряму через координату два, яка паралельна осі О Х. І на перетині цих двох прямих якраз і знаходилася точка з координатами чотири, два. Цей алгоритм ми зараз застосуємо для побудови точки у просторі. Нагадаю, що у нас з вами з'являється тепер третя координатна вісь, це вісь О З. І е, треба нам з вами побудувати точку з координатами два, три, чотири. І так, червона вісь О Х, ми будуємо пряму, яка паралельна осі О Y і проходить через координату два. Побудували. І так, ми зафіксували, що у нас координата х дорівнює два. Тепер ми, нам треба побудувати, зафіксувати координату y. Тобто ми будуємо пряму, яка проходить через трійку на осі О Y і паралельна осі О Х.
На перетині цих двох прямих ми отримали точку, яка має в площині X O Y координати два, три. Але тепер у нас з'являється третя координата – це координата Z. Тобто нам треба тепер побудувати через точку С пряму, яка паралельна осі О З. І на цій прямій нам треба відрахувати з вами чотири одиничних відрізка. Дивіться, якщо я поверну малюночок так, щоб вам було зручно, дивіться, ми зараз працюємо тільки з двома координатами, і нам треба на нашій прямій побудувати точку з координатою чотири. Так, це буде точка, ви побачили, з координатою чотири. І якщо ми зараз змінимо розташування площини, щоб нам було зручно бачити це у тривимірному просторі, ви вже побачите точку D, яка має координату х, яка дорівнює два, координату y, яка дорівнює трьом, і координату z, яка дорівнює чотирьом. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!